Христос Воскрес! Ми чули з вами Євангелія сьогодні, яке читалося в нашому такому домашньому храмі, вашому домашньому храмі, про те, що Іоанн Богослов, апостол і євангелист оповідає про якості і здібності і те, що виокремлює справжніх добрих пастирів від лжепастирів. І до цієї Євангелії такий гарний роздум можна з вами сьогодні порозмірковувати, який називається «А наскільки ми з вами готові відкритися тим пастирям?» У мене був час, коли я в своєму житті не мав священичого сану, і коли я не був священником. І живши в цей момент свого життя, я е, дякую Богу, що Господь наділив мене тим пастирем, який мене вів, який мене привів до цього священства, це мій батько. Бо якби батько би не був священником, то напевне, що би і, можливо, і я не знаю, як би я був пізніше, після навчання, і не знаю, яке в мене було б життя моє. Але я йому щиро вдячний за це. І кожен із вас також в своєму житті має мати пастиря. Священики мають різні функції, які вони виконують. І одна з тих функцій є служити Богу, це звершувати обряд, який з'єднує нас з Богом через святе причастя, через обряди, таїнства, хрещення, шлюбування і багато інших. І крім цього видимого служіння, кожен для вас має мати пастиря, кожен з вас, який вас буде вести в Царство Боже. Яка вам користь, якщо я вам тільки прийду вас, причащу, скажу проповідь лише згідно там даної теми і піду від вас. І ви тиждень часу будете без Слова Божого. Прийдуть люди в білих сорочках, скажуть, що священники брехуни, вірити їм не треба, церква – це тільки бізнес і багато чого іншого. Всі, хто не стоїть твердо у вірі, а апостол Петро сказав, що ті, хто відійшли від нас, тобто від Соборної апостольської церкви, каже, вони й не були нашими. Тому що ті, хто відходить від церкви Христової, вони є лінтюхи. Вони хочуть Бога пізнати своїм грішним земним розумом. І от приходять такі і кажуть, що священникам вірити не треба, і так далі, і тому подібне.
І коли пастир у вас, ваш пастир, не просто той, який біля вас пройде з кадилом раз в тиждень і піде додому, а той, який вас веде по життю, отоді, браті і сестри, ви відчуєте Ісуса в своєму житті. Ви відчуєте близькість з Богом, ви відчуєте, що ви Богу потрібні. Кожен з нас молиться, кожен з нас читає Святе Письмо, кожен із нас з вами старається якомога більше догодити Богу. Ми це робимо по-різному. Ви робите по-своєму, як ви вмієте. Я роблю по-своєму, як мене навчили. Але Бог дивиться і Він шукає серед того всього лише одне – це наше добре серце. Згадайте собі ту людину, яка попала в рай першим. Хто першим в рай попав? Розбійник, який не читав молитов, який, не, напевне, що не був якимось доброчесним, порядним громадянином, а вже сама приставка розбійник, ну церква його оправдовує, благорозумний розбійник, він попадає в рай. Що його спасає, браті і сестри? Його спасає оце увірування в те, що хто біля нього, за нього страждає. І пізніше досвід церкви показує, що Царство Божого сподобляються не тільки ті, які гарно е, вміють сповідувати Бога устами, фарисеї, садукеї, вчителі закону, законники, книжники, але спасаються в більшості, показує Ісус і каже, що до фарисеїв звертається і каже, що Царство Боже, каже, за вас швидше прийдуть грішники, блуд, блудники і багато інших людей. Ісус шукає невидимого від нас, а Ісус шукає таємного, Він шукає доброго серця. Тому оце ваше спілкування, яке ви собі мусите мати своїм духівником, воно вам потрібне, як вода і повітря. Тому щоб запитати те, чого ви не можете запитати при всіх. Щоб дати е, якесь логічне те питання, яке вас мучить. Адже лукавий кожний день нас мучить з вами чим переважно? Страхами, мучить нас якимись такими навіюваннями, різними поганими думками. Ось із того всього вийти самим важко. По собі знаю. Я священник, но сам потребую, щоб комусь самому розказати все. Бо я людина, і людський розум, він також має свої обмеження.
Тому Господь сьогодні нам говорить про того доброго пастиря, який опікується, який, найперше, це слова про нього, як про нашого Спасителя, який прийшов і заснував церкву тут. Тут, на землі, заснував земну церкву, яка поєднана з небесною церквою. Ісус говорить про себе, що вірити Йому, а не якимось людям, які будуть видавати себе як за послідовників Його, але устами вони будуть сповідувати, а серце їхнє буде далеко від Нього. Тому, браті і сестри, нехай в сьогоднішній день Божа благодать, от, яка прийшла, зійшла на це місце, ми її не бачимо, але ми її відчуваємо. І нехай вона зігріває, обігріває наші серця, які мусять наповнитися любов'ю, адже без любові ніхто з нас з вами Царства Божого не побачить. Хочете в Царство Боже? Всі хочемо. Ніхто не хоче бути поза брамою Небесного Єрусалиму. Але якщо хочете, значить, значить маєте любити. Любити кого? Себе, правильно себе любити, бажати собі спасіння, любити себе як подобу Божу і любити ближнього як самого себе. А перше зі всіх правило – це любити нашого Бога, який сотворив всіх нас, вас привів сьогодні сюди, мене до вас, вам подав людей, які про вас подбали, опікуються. Господь знає ті імена, я їх озвучувати не буду. І сьогодні вам принесли різні смаколики, і це така маленька крапля Царства Божого, де все добре, де все добре, гарне і приємне є безкоштовно і легко нам дається. Це є маленька така частичка, крихточка Царства Божого. Кожна служба Божа, літургія – це є така маленька частинка сопричастя з Царством Божим. Христос воскрес! Нехай Господь Бог всіх вас оберігає. Наступне богослужіння відбудеться вівторок о десятій годині ранку, тому що в четвер в нас свято.